Доброго дня, дорогі друзі! Ми знаходимося в малому залі в школі столярського. Ми тут проводимо заняття з хору. Сьогодні хочу вас окунути в свій такий робочий день. За цими дверми знаходиться наша комора, де ми хранимо наші ноти та костюми. Але, на жаль, вона в такому плачевному трішки стані, тому зараз стану трішки наведу тут порядок. Ну так, завершив я прибирання. Ну, трішки покажу вам, як вже стало. Все чистіше. Ноти у нас вже поскладені, звісно, на підвіконнику. Ну, надіємося, що ми скоро придбаємо невеличкий шкаф і будемо вже туди складувати. Ну, тут ще хотілося б і косметичний ремонт, але надіємося, що вже десь коли потеплішає, влітку ми це все зробимо і будемо працювати в гарних умовах.